З початку серпня в Жашківському районі, як і скрізь по Україні, розпочалася чергова кампанія по призиву громадян України на строкову військову службу до збройних формувань Збройних сил України. В Жашківському районі зараз маємо викликати і пройти комісію більше 700 чоловік. Проходження комісій і призивних комісій, і медичних комісій буде здійснюватись на базі Жашківського Маньківського військкомату та Жашківської центральної районної лікарні. Підлягають призиву громадяни України віком від 18 до 27 років, не 25, як було раніше. Це нові зміни в законодавстві. А відправці до військових формувань підлягають громадяни віком від 20 років. Тобто громадяни, які не досягли 20-річного віку, вони не підлягають відправці до Збройних сил. Однак поряд з цим йде відбір на військову службу за контрактом. Тут категорія людей, які підлягають відбору, дещо інша – від 18 до 40 років. Особи, громадяни України, які мають повну середню освіту, навіть базову середню освіту, середню спеціальну, вищу або незакінчену вищу освіту. Всі вони проходять перепідготовку і допідготовку в навчальних центрах і вже потім відправляються до військових частин для проходження військової служби. Що стосується комісій і призиву до Збройних сил України, то наш район завжди славився тим, що ми відправляли самих хороших, самих підготовлених хлопців. Тому є показник, це подяки від командування військових частин, де проходять наші службу хлопці, та й відзиви самих вже військовослужбовців, які повертаються в відпустки. Куди відправляємо служити? Це сухопутні війська, військово-повітряні сили, а також частини військово-морського флоту України. Кожний громадянин України, який призваний на строкову військову службу, має право на отримання грошового забезпечення. Це грошове забезпечення невелике, але воно надається регулярно. Крім того, військовослужбовці строкової служби забезпечуються безкоштовно харчуванням, обмундируванням. При звільненні з строкової військової служби кожний військовослужбовець отримує 8 неоподаткованих мінімумів. Ну, це так називаємо підйомні для того, щоб добратися нормально додому. Що стосується грошового забезпечення військової служби за контрактом, то тут Розмір заробітної плати їхньої становить від 2400 до 6800, в залежності від того, де вони проходять службу, на якій посаді і від терміну їхньої служби. Наприклад, зараз найбільше уваги приділяється частинам морської піхоти, то тут заробітні плати військовослужбовців в два рази вищі, ніж контрактників в звичайних сухопутних частинах. Крім того, військовослужбовці гарантовано забезпечуються, мають страхове забезпечення. Військовослужбовці контрактної служби, які відбули повний термін контракту, а це перший контракт укладається на 3 роки, мають право на безкоштовне здобуття вищої освіти до рівня бакалавр. Оплату їхнього навчання заочно, відповідно, здійснює держава. Крім того, вони можуть продовжити навчання в вищих військових навчальних закладах, а для осіб, які мають вищу освіту і проходять військову службу за контрактом, після проходження певного терміну служби вони також можуть отримати офіцерське звання, що, відповідно, несе збільшення в грошовому забезпеченні, а також можливість отримати квартири, що на сьогоднішній день немаловажно, причому вони отримують їх безкоштовно. Вихід на пенсію, яка надається військовослужбовцям по досягненню вислуги ними 25 років, вони мають право піти на пенсію. Також діти військовослужбовців, які проходять строкову службу і військову службу за контрактом, забезпечуються першочерговими місцями в дитячих садочках, ну і надається безкоштовне медичне забезпечення. Що стосується військовослужбовців, які проходять службу в зоні АТО, то там діють трошки інші умови і пільги там набагато ширші. Військовослужбовці, які проходять службу строкову, згідно указу президента, не направляються в зону бойових дій, і вони проходять службу тільки на території військових частин, які розміщені поза зоною конфлікту. Щоб попасти туди, вони повинні або підписати короткостроковий контракт, або звільнитися вже, потім бути мобілізованим і призваним в гарячі точки. Стосовно соціальних гарантій воїнів, які проходять службу в АТО, багато написано і озвучено військовим комісаром. Якщо у кого виникають питання соціального забезпечення, встановлення статусу чи інші питання, будь ласка, звертайтеся в Жашківсько-Маньківський військкомат або по телефону 620 51. Це чергова частина нашого військкомату, де ви отримаєте всі необхідні роз'яснення, консультації і допомогу.
Паралельно з роботою військового комісаріату по відбору на строкову військову службу, військову службу за контрактом, а також військові навчальні заклади і мобілізацію, в військовому комісаріаті також розпочинається робота з обліку юнаків, які підлягають приписці до призовної дільниці. В наступному році це юнаки 1999 року народження, які проживають, громадяни України, які проживають на території Жашківського району. Всі вони повинні пройти медичні комісії, визначити їх ступінь придатності і взяти на військовий облік. Отримують вони після цього приписне свідоцтво, яке є обов'язковим документом при вступі в будь-який навчальний заклад. Вимагають при приписці до і реєстрації в паспортних столах також враховується і обов'язково це необхідно. Також під час приписки виявляється бажаючі, хто хоче навчатись в вищих військових навчальних закладах, і хто б хотів би, наприклад, проходити військову службу за контрактом або не військову, або альтернативну службу. Така категорія призовників також є. І хоч вона не так широко розповсюджена, як призив на строкову службу, але і альтернативну службу в нас в районі також проходять хлопці. Строки проведення призиву. Починаючи з 1 вересня в районі починає роботу медична комісія, яка буде тривати до кінця жовтня. І починаючи з жовтня місяця будуть вже відправки призовників до Збройних сил та інших військових формувань.